В Одесі 24 жовтня відбулося розширене засідання Президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Активну участь в обговоренні взяв голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер та міський голова Ізмаїла Андрій Абрамченко. На порядок денний винесли ключові аспекти плану перемоги. В ході засідання президент України Володимир Зеленський представив цей план учасникам Конгресу. План перемоги складається з п'яти пунктів: геополітичного, двох військових, економічного та безпекового і трьох таємних додатків. У першому йдеться про запрошення України в НАТО, що, за словами глави держави, може стати фундаментальним фактом для миру і свідченням для російського диктатора, що його геополітичні розрахунки програшні. Другий пункт – це оборона. Йдеться про незворотне зміцнення української оборони проти агресора. Володимир Зеленський зазначив, що є чіткий перелік зброї, яка здатна підтримувати необхідну силу українських воїнів. Реалізація цього пункту передбачає продовження операцій сил оборони у визначених районах РФ, а також посилення українських позицій і знищення наступального потенціалу Росії на окупованій території. У третьому пункті йдеться про стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Четвертий пункт має на меті розширити стратегічний економічний потенціал. Україна пропонує стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий. Він розрахований на післявоєнний час та передбачає у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил США, дислокованих у Європі, українськими підрозділами, які здобули реальний досвід сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Цей план – це результат роботи великої та потужної команди президента та міжнародних друзів. Над його розробкою працювали і продовжують реалізовувати, у тому числі військові та дипломати. Одещина відіграє ключову роль у підтримці національної стійкості. Найближчим часом громади Одеської області та обласна рада звернуться до своїх міжнародних партнерів з проханням підтримати український план перемоги на всіх рівнях. Зокрема, сьогодні, 25 жовтня, на позачерговій сесії Одеської міської ради восьмого скликання депутати одностайно проголосували та підтримали це звернення.
Одеса – перший обласний центр в Україні, який сьогодні підтримав ініціативу президента щодо плану перемоги. Я дякую депутатам Одеської міської ради за те, що підтримали одноголосно план перемоги нашого президента. Це підтверджує нашу єдність і віру в нашу перемогу. До цієї ініціативи долучаться інші депутати міста Одеської області та депутати обласної ради. Ми донесемо до міст побратимів інших регіонів, з якими комунікуємо, та до всього світу, що їх підтримка є дуже важливою до плану перемоги президента Зеленського. Слава Україні і разом до перемоги!
Реалізація плану перемоги – це загальнонаціональна та регіональна пріоритетна задача, яка забезпечить мирне майбутнє. Разом до переможного миру для України. Наталя Гаврилова для програми новин.